Hola a todos! Всіх рада бачити на передостанньому уроці, на передостанній темі. І це Unidad doce, тема дванадцять. І тут в нас цілих три лексичних теми і одна граматична. З лексичних тем поговоримо сьогодні про la descripción física, це зовнішність, la rutina diaria – розпорядок дня, та la familia – сім'я. З граматики ми розберемо зворотні дієслова. Отже, перші три теми в нас йдуть у Quizlet, і зараз ми коротесенько по кожній пройдемось. І найперша тема – це rutina diaria, це наш розпорядок дня. А тут ми познайомимось з багатьма дієсловами і саме зворотніми, бо саме в цій темі буде найбільш багато так, цих, саме цих дієслів. Отже, la rutina diaria – це розпорядок дня. І далі в нас йдуть наші дієслова levantarse, lavarse, cepillarse, ducharse, maquillarse, peinarse, bañarse, acostarse, vestirse. І всі ці дієслова, вони є зворотніми, адже мають частинку «се» в кінці, яка при відмінюванні трансформується у займенник. Про граматичний бік ми поговоримо трішки пізніше і розберемо інші дієслова. До речі, ви також можете побачити тут дієслова, так, з такими особливостями. Це означає, що це дієслово є неправильним і в нього відбувається зміна якоїсь літери. Наприклад, acostarse – лягати спати, а літера О при відмінюванні змінюється на УЕ. Тобто е, ми кажемо, так, бо це зворотнє дієслово me частинку і ще форму acuesto. Не acosto, як повинно бути, а acuesto. Тобто є така особливість. І взагалі, перед тим, як працювати з цими дієсловами, раджу і попрацювати з баблою. Так? Раджу відкрити собі баблу, і якщо потрібно відмінювання, можна там себе перевіряти. Далі vestirse – одягатись, також літера Е змінюється на І, visto, а не vesto. Volver – також зміна, О змінюється на УЕ. Ми вже зустрічали подібні дієслова і а, у, наприклад, уроці так, і одинадцять, здається, ми зустрічали дієслово poder – мати змогу, яке також відносилось до цієї групи О змінюється на УЕ. Acostarse ми включаємо туди ж. Тому в нас вже є в цій групі аж три дієслова з однаковою зміною. Далі в нас йде empezar – починати, і тут особливість, де до е ще додається і. Тобто не empiezo, а empiezo. А це відноситься до групи, в нас також на попередньому уроці було, а це а, дієслова querer та preferir. А empezar можна занести до їхньої туси, до їхньої групи. Далі в нас casarse, так, одружитися, ще приклад зворотнього дієслова. А далі є вирази з часом. Un rato – це вираз, який дуже часто вживається з певною, з певною дією. Наприклад, дивитися, так, трохи дивитися телевізора, так, або деякий час дивитись телевізор. То ми кажемо mirar la tele un rato, бо в нас ще є un poco, це також як небагато, але un poco більше вживається з іменниками. Наприклад, un poco de pan, трішки хліба. Далі в нас йдуть después de та antes de. Después de – після, antes de – перед чимось. А вони йдуть, як правило, з дієсловом. Тобто, наприклад, якщо ми хочемо сказати «після їжі я піду на прогулку», так, прогулятися, то іспанці скажуть «después de comer», а не «después de la comida», так, наприклад. Або перед тим, як вийти, я зроблю макіяж. Так? І знову ж буде antes de salir. Тобто більш по-іспанськи буде використати саме дієслово після цих двох конструкцій.
Далі в нас йде limpiar la casa – прибирати вдома, а descansar – відпочивати, мабуть, найприємніша тут дія, а і dar un paseo – прогулятися. А dar un paseo, а якщо по словах, dar – це давати, paseo – прогулянка, так? Тобто дати прогулянку. Dar ми вже зустрічали, тому знаємо, як він змінюється. Але замість цієї фрази ми також можемо використовувати а, просто дієслово pasear. Це також означає прогулятися без усіляких інших а, дієслів. Це все з rutina diaria і рухаємось до apariencia. Apariencia. А тут ми проговоримо про зачіски, а, про те, як описати волосся або очі, або, а, наприклад, стать, так, чи худий, чи, наприклад, високий, низький і так далі. І вперше в нас тут йдуть pelo, так, це волоси, волосся і все, що можна з ним зробити, як його можна описати. По-перше, це зачіски. Llevar la coleta, llevar la trenza – носити хвіст або косичку. Взагалі, дієслово llevar так перекладається як носити щось. І в цій темі воно буде дуже часто зустрічатися ем, з волоссям, так, зачіскою, наприклад, або з е, різними аксесуарами. Так, наприклад, носити окуляри або шляпу і таке інше. Далі в нас йдуть las pecas, веснянки, і дієслово tener. А, ну, взагалі-то, щоб зробити повний опис людини зовнішності, нам потрібно всього три дієслова. Це llevar, це tener – мати і це ser – бути. І з цими трьома дієсловами ви дуже легко зможете зробити опис. Далі вниз ще трохи по волоссю. Волосся може бути liso пряме і rizado кучеряве. І також зверніть увагу, що саме слово pelo є одниною. А далі волосся може бути коротке або довге, corto, largo, сиве, canoso, руде, pelirrojo, темне, moreno і світле rubio. З волосся ми можемо використовувати ser, так, наприклад, бути рудим, або tener, tener pelo pelirrojo, так, мати руде волосся. Далі для чоловіків llevar bigote – носити вуса, або llevar barba – носити бороду. І такі більш а, загальні характеристики. Ser mayor – бути старшим за віком, так? Тобто це, ну, таке вічливе слово для а, старого. Так? А, худий, товстий, delgado, gordo. А, і не забуваємо, якщо а, слово закінчується на О, то це для чоловіків, так, форма. Якщо говоримо про жінок, то треба змінювати на А, тобто delgada і gorda. І тут також є момент зі словом gordo, бо воно вважається не, не дуже вічливим. А, так, тобто про незнайому людину і про малознайому людину так сказати не можна. Замість цього ми можемо дещо ем, так, приласкати цю форму і можемо сказати gordito, іто закінчення, або gordita, ну така товстенька, так, або товстенький. Це вже буде а, трохи більш вічлива форма. Далі, дівчата, якщо фарбуєте губи, то можна використовувати los labios pintados. А далі носики, nariz – це ніс, а pequeña, наприклад, маленький. Якщо ніс великий, то як буде великий? Nariz grande. Далі родимки – це lunares, таке дуже красиве слово, так, від луни. Tener lunares або pecas, так, у нас були веснянки. Ser bajo чи alto, високий, низький. Las gafas – окуляри. Нагадую, що з аксесуарами це переважно llevar, носити окуляри. І також волосся може бути ще recogido, зібране, або suelto, розпущене. Так, з aparienciєю ніби все, і перемикаємось на la familia. Так, la familia. А спочатку в нас йде таке сімейне положення. А в нас є solteiro, soltera, так, також не забуваємо про закінчення. Casado, casada, одружений. Divorciado, divorciada, розлучений.
Viudo, viudo, вдівець, вдова. Ну і далі вже а, члени сім'ї. Hijo único – єдина дитина в сім'ї. Sobrino, sobrina – племінник, племінниця. Primo, prima. La boda – це весілля. Після весілля, так, в нас з'являються suegro і suegra, це свекор або свекруха. А, і ще а, такий а, цікавий а, момент, на відміну від англійської, так, англійської, перепрошую, української, а, в нас suegro і suegra – це однакові слова, як для а, родини, так, батьків а, чоловіка, так і для батьків дружини. Далі в нас йде nieto, nieta, і також дуже багато гігікають, коли ми кажемо mi nieta або mi nieto, так, мій онук, мій, моя онучка, бо, ну, да, звучить так трохи нам щось нагадуючи. Далі, cuñado, cuñada, а це брат або сестра чоловіка або дружини для інших а, членів сім'ї. А marido в нас чоловік, так, mujer – жінка або дружина. Ну і далі вже йдуть а, ті слова, які, я сподіваюся, ви вже зустрічали і вже знаєте. Це abuelo, abuela, tío, tía, hermano, hermana, padre або papá, ласкаво, madre або mamá. І також, завершуючи, yerno чи nuera. Так? Yerno – це в нас зять, тобто для батьків ем, дружини, а nuera – це невістка, тобто жінка для батьків чоловіка. Так, ну ось ніби все з лексичними темами, і повертаємось до граматики. З граматикою в нас тут зворотні дієслова, так, ми їх досить багато зустрічали вже в темі rutina diaria, розпорядок дня, і це дієслова, які закінчуються на «се». І що їх ем, відрізняє від інших, так, від звичайних, те, що ось ця «се» закінчення перетворюється в, особи, в особовий займенник, який а, ставиться перед дієсловом. Так? Наприклад, а, yo me Tú, te, el, ella, usted, se, nosotros, nos, vosotros, os, ellos, ellas, ustedes, se. І сам, саме дієслово ми відмінюємо як завжди. Так? Наприклад, levantarse, це прокидатися, вставати. А це перший тип, так, тому вже підбираємо закінчення відповідно до типу відмінювання. І ще в нас є приклад acostarse. Я вже говорила, що acostarse є, окрім того, що він є зворотній, ще й неправильний, так? Тобто літера О змінюється на УЕ. І цей нюанс також треба собі відмітити, так? Що не тільки частинка, але і особливість у корні дієслова, але закінчення так, в нас звичайні також, як і у інших дієслів. Ну і завершуємо все це днями тижня. Так? Всі дні тижня в нас є чоловічого роду і пишуться з маленької букви. Дні тижня з понеділка по п'ятницю вони названі на честь планет. Так, наприклад, lunes – луна, так, е, martes – це е, Марс, miércoles – Меркурій, jueves – це в нас Сатурн, так, і viernes – це Венера. Так? Jueves, я вам сказала, що це Сатурн, так, це ем, а зараз вискочило, це Юпітер, так? Це вже я не дуже знавець в планетах. Так, Jueves – це Юпітер. А, і а, два а, слова для вихідних, так, два а, вихідні дні – це sábado і domingo. Sábado від шабат, так, субота, і domingo від а, Dominus, День Божий, так, або Божественний день. А, і щодо їхнього вживання, а, коли ми просто а, використовуємо якийсь а, день, то ми а, не ставимо ніяких прийменників або артиклів. Так? Наприклад, а, п'ятниця – мій улюблений день. Viernes es mi día favorito. Тобто ніяких у нас там доповнень нічого не йде. Але коли ми хочемо сказати у п'ятницю я не працюю. El viernes no trabajo. Коли ми хочемо сказати в якийсь день, ми використовуємо артикль el. El lunes, el sábado, el domingo і так далі.
Якщо а, дія повторювана і нам треба сказати по п'ятницях або по понеділках, то ми el змінюємо на los. А, і а, коли це з понеділка по п'ятницю, літеру S ми вже не додаємо, так? Бо в нас є los, і це означає, що день також потрібно поставити у множину. Але з понеділка по п'ятницю у нас вже йде літера S, тому ми кажемо просто los lunes. Це буде означати по понеділкам. Los viernes – по п'ятницях. А, і ще раз, так, давайте порівняємо. El lunes – у понеділок, los lunes – по понеділках. Але якщо ми використовуємо sábado чи domingo в множині, то ми повинні ще додати літеру S. Наприклад, по суботах los sábados і по неділях los domingos. А ще а в нас є вираз fin de semana, так, таке красивеньке тут. Fin de semana – це вихідні. І принцип такий самий. Якщо це на вихідних, разова дія, просто el fin de semana. Якщо це кожних вихідних, то los fines de semana. Також ставимо у множину. Ну, з теорією тут все. Далі ви можете знайти собі вправи на практику. Ось тут, наприклад, ser, llevar, tener. Так, це три дієслова, які нам потрібні для опису зовнішності. Далі в нас йдуть вже вправи. Перша присвячена нашим зворотнім дієсловам. Так, ставимо правильну форму. А друга – це miembros de la familia, так, тобто е, всі наші представники фамілії, так, е, сім'ї. А далі в нас йде describir las personas, це опис людей, так, у нас тут актори. А дальше, а, далі, вибачаюсь, ще також посилання на verbos reflexivos, так, на зворотні дієслова, ще кому замало цих речень, можна потренуватися тут і одразу себе перевірити. А далі чотири – це в нас los días de la semana, дні тижня. Тут так, а, також можна знайти а, відео, так, подивитися ще. А далі п'ять – це traducción, переклад, і він тут присвячений більш rutina diaria, так, розпорядку дня.
А, і останнє традиційне – це скласти розповідь. Так? А розповідь також обирайте тему до душі. Ви можете розповісти про свій розпорядок дня, або сім'ю, або описати друзів і знайомих, або можете навіть всі теми, так, коротесенько по чотири-п'ять речень собі розписати. Ваша ціль тут максимально ем, всі слова з лексичних тем, всі дієслова, наприклад, зворотні, так, максимально їх використовувати у своїх розповідях, щоб краще і швидше запам'ятати. Отже, тут все. На цьому ми завершуємо тему дванадцять і чекаю вас на останній темі тринадцять. Nos vemos!